Привіт, друзі! Рада вітати вас в моїй не такій вже таємній кімнаті. Це простір, де я ділюсь найціннішим, що у мене є, моєю вірою. Я вірю в Ісуса Христа дуже щиро і дуже давно. І мені хочеться ділитися цією вірою, хочеться ділитися своїми переживаннями, спостереженнями, откровеннями, тому що я вірю, що Ісус Христос здатен змінювати життя на краще, і мені не хочеться це все тримати в собі, мені хочеться, щоб у вас також була змога змінити ваше життя на краще. А, та, тож тут я для того, щоб ділитися своїм досвідом, і сподіваюся, що він надихне вас, що ви відчуєте підтримку, і мені хочеться, знаєте, щоб ця платформа обростала таким ком'юніті, мені хочеться мати особистий контакт із вами. Тож, якщо вам відгукається щось з того, що буде сьогодні звучати, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Також в описі під цим відео я залишаю посилання на свій інстаграм. Ви завжди можете написати мені туди в особисті повідомлення, якщо у вас є якась ситуація, за яку ви хочете помолитись, або виникає питання, яке ви цураєтеся ставити в коментарях, ви завжди можете написати мені туди, я поясню, що зможу, або помолюсь разом із вами за вашу потребу. Просто знайте, що вам тут завжди раді. Сьогоднішній епізод така своєрідна сповідь. Як ви бачили вже з назви, сьогодні ми говоримо про те, чому я грішниця, чому, попри цей факт, я все ще впевнена, що Бог любить мене і що я після смерті потраплю на небеса і матиму вічне життя там. Зацікавило? Дивіться до кінця відео. <laughs> Ставте пальці вгору, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Трошки вам контексту для розуміння. Я виросла в християнській родині і все своє життя щонеділі ходжу до церкви. Щодня я молюсь, читаю Біблію, я намагаюся дотримуватися десяти заповідей, нікого не кривджу, ну, принаймні спеціально, да, не будую плани, щоб завдати комусь шкоди, не краду, не напиваюсь, не сплю до шлюбу, але все одно я є грішницею. Не буду довго тягнути інтригу. Все насправді просто, тому що всі люди грішні. Біблія каже, що немає праведного ні одного, всі так чи інакше грішать. В цьому відео я не хочу тикати пальцями, тому я буду говорити в першу чергу про себе, а ви робіть вже власні висновки, домовились?
Давайте спершу розберемо, що таке гріх. Гріх – це порушення Божого закону. Ви, скоріш за все, чули про десять заповідей, да, які Бог дав Мойсеєві в Старому заповіті, але в Новому заповіті Ісус Христос зводить ті десять правил до двох. Давайте от про них прочитаємо. Це написано у Матвія двадцять другому розділі. До Ісуса підходить чоловік і питає: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Він відповів йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, усією своєю душею і всім своїм розумінням. Це перша та найбільша заповідь, а друга подібна до неї – люби ближнього свого, як самого себе». Що ми тут бачимо? Коли ми любимо Бога, ми більш схильні любити людей, тому що Ісус каже, що ці заповіді взаємопов'язані, подібні між собою. Як ця любов проявляється? У тих самих, якби, десяти заповідях, да, де написано «не вбий, не кради, не бреши, не заздри». Якщо ми любимо ближнього, як самого себе, ми не будемо робити ці речі в його бік. Здавалося б, це не такі важкі закони. Вони покликані для того, щоб захистити нас і захистити нашого ближнього. Для того, щоб всі жили в мирі, ніхто нікого не ображав, щоб не було зла. Але люди по своїй натурі схильні ці закони порушувати. І так чи інакше кожен із нас свідомо чи неусвідомлено не виконує цей закон. В Біблії існує такий духовний закон, де сказано, що покарання за гріх – смерть. Кожен, хто грішить, має померти. Але що важливо тут розуміти, що Бог не створив світ таким чином. Якщо ми почитаємо перші розділи Біблії, то побачимо, що Бог створив землю ідеальною, з ідеальним кліматом, з ідеальними умовами, де люди могли харчуватися від плодів дерев, де вони жили в гармонії з природою, з тваринами, де не було хвороб, болю, жалю, де не було сорому. Бог ніколи не мав в планах, щоб люди помирали від воєн або якихось земних катастроф. Це все було заплановано не так. Це все сталося через те, що в життя людей прийшов гріх, коли він, вони не послухалися Бога, відвернулися від Нього, з'їли той плід, який Він заборонив їм їсти. У той момент гріх увійшов в життя людей, гріх став панувати на землі і приніс таке розділення із Богом.
І тоді от з'явилася ця людська натура, схильна до гріха. Що я маю на увазі, що, наприклад, дитина, коли зростає, її навряд чи хто вчить брехати, навряд чи батьківська фігура приходить, по поличкам розкладає, як правильно брехати, щоб тобі вірили. У дитини вже якось закладено на підсвідомому рівні, що от, ну, є така опція, да? Ну, з певного віку з'являється така опція. І не знаю, як ви, але я принаймні там один раз десь то точно а, брехала батькам, десь я щось там позаздрила подрузі. Звичайно, це такі приклади маленьких гріхів, але великий чи маленький немає різниці. Існує духовний закон, що покарання за гріх – смерть, вічна смерть в аду мається на увазі. І якщо ми говоримо про те, що всі люди грішать, якщо на цьому етапі ви ще не визнали, <laughs> що ви також грішите, давайте прочитаємо про стандарти Царства Божого, про які говорить Ісус, як от ми мали б вчиняти з урахуванням того, що от ми прагнемо жити за заповідями, що возлюбив ближнього свого як самого себе. Ісус про це каже в Нагорній проповіді, яка описана в Матвія п'ятому розділі. «Я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого безпідставно, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата рака, виродок, той підлягає Верховному суду, а хто скаже дурний, той підпадає під вогняну гієну. Ви чули, що було сказано: не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожний, хто погляне на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Ви чули, що було сказано: око за око і зуб за зуб. А я кажу вам, не противтеся злу. Але якщо тебе хто вдарить у твою праву щоку, підстав йому й другу. А тому, хто хоче з тобою судитися і забрати в тебе одяг, віддай йому й плаща. Якщо хто примушуватиме тебе пройти одну верству, йди з ним дві. Тому, хто просить у тебе щось, дай, і від того, хто в тебе хоче позичити, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь свого ворога. А я кажу вам, любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас. Бо коли любите тих, хто вас любить, то яку нагороду від цього маєте? Хіба не те саме й митники роблять? Тут Ісус проповідує стандарт Божого Царства, і, як на мене, ці вірші мають привести нас до висновку, що самі по собі ми не можемо відповідати цим стандартам. Самі по собі Ну, не знаю, може ви якісь надприродні люди, але от, знову ж таки, кажу за себе, що я не можу любити своїх ворогів, я не можу благословляти тих, хто мене проклинає, я не можу підставити іншу щоку, коли мене хтось ображає. Я сама по собі, як така неідеальна людина, я не можу відповідати всім цим стандартам. Ми самі по собі не можемо виконати закон, тому що все одно є оце протистояння нашої природи. Навіть якщо не плануємо згрішити, все одно у нас воно так чи інакше виходить. Все б нічого, але грішна людина не може бути в присутності святого Бога. Вона просто не вижила. Це, знаєте, такі взаємно виключені поняття. Щоб мати змогу приходити до Бога в Його присутність, щоб мати особисті стосунки із Ним, щоб мати спілкування із Ним, якого Він дуже прагне мати із нами. Він взагалі нас створив для того, щоб мати оці особисті стосунки із нами. Нам потрібне очищення. У Старому Заповіті це очищення відбувалося через принесення у жертву тварин, очищення через їхню кров, да, тобто покарання за гріх – смерть, і там замість того, щоб людина вічно помирала, мала померти тварина, бідні тваринки, я знаю, я знаю. Але да, така була от процедура, і від Бога була дана прям чітка інструкція, як має виглядати жертвенник, яка процедура принесення цієї жертви, у який одяг має бути вдягнений священник. Там були спеціальні дні, коли цей священник мав також проходити процес очищення, омовення. Були спеціальні дні, тільки в ті дні він мав змогу заходити в святу святих, в присутність Божу. Дуже чіткий закон, яким люди мали слідувати для того, щоб бути очищеними і мати змогу бути в Божій присутності. В Новому Заповіті процедура, на щастя, інша, і давайте ми про це зараз теж прочитаємо. Ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа. І кожний священник стояв щоденно на служінні, аби багато разів приносити ті самі жертви, які ніколи не можуть усунути гріхів. Він же, принісши один раз жертву за гріхи, назавжди сів праворуч Бога, адже одним принесенням він назавжди вдосконалив тих, які освячуються. Свідчить нам і Дух Святий, згідно із сказаним: «Оце завіт, який я укладу з ними по тих днях, говорить Господь. Дам мої закони в їхні серця і запишу їх у їхній розум, і більше не згадаю їхніх гріхів та їхнього беззаконня».
А де є прощення їх, там вже немає приношення за гріх. Тобто Ісус Христос став оцією ідеальною жертвою за гріх. Він вмер за наші гріхи, за мої конкретні гріхи на хресті, замість мене, Він заплатив замість мене і воскрес в третій день, щоб я мала вічне життя. І от через віру в це я отримую спасіння. Я спеціально не читала другу частину того вірша, який наводила раніше, де сказано, що плата за гріх – смерть. Але там є продовження. А Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі. У Бога є вихід з цього замкненого кола. Тобто ми самі по собі грішні люди, які свідомлено або неусвідомлено грішимо. І через цей гріх ми маємо вічно страждати в аду. І у нас немає нібито виходу з цього замкненого кола. І саме тому Бог посилає свого єдиного Сина Ісуса Христа, щоб Той вмер замість нас за наші гріхи. Він дає нам цю жертву в дар. Тобто Він вже заплатив, але за нами залишається вибір, чи ми приймемо цей подарунок. І коли ми кажемо, що ми віримо в це, коли ми приймаємо це, ми маємо вічне життя. Це так просто. Це не через якісь спеціальні ритуали, це не через наші справи, не через особливий одяг, а по благодаті, що значить незаслужено, просто так, бо Бог любить кожного з нас. Але тут може з'явитися таке викривлене мислення, типу, Бог вже за все заплатив, Ісус мене вже за все простив, то я можу далі жити, як я хочу, далі продовжувати грішити, потім вчасно попросити прощення, і все знов буде на мазі. Давайте почитаємо, що про це в Біблії написано. Римлянам шостий розділ. То що скажемо? Будемо залишатися в грісі, щоб множилась благодать? Зовсім ні. Ми, що померли для гріха, як далі будемо жити в ньому? Ми померли для гріха. В той момент, коли ми приймаємо жертву Ісуса Христа, ми вмираємо для гріха. Бог каже, я не згадаю їхніх гріхів і їхнього беззаконня. Він прощає, все, це в минулому, нове творіння, як написано в другому Коринтян. Отже, хто в Христі, той нове творіння, давнє минуле, ось постало все нове.
Це як життя з чистого аркуша. Але це не значить, що ми можемо зловживати цим. Розумієте, от в чому різниця? Так чи інакше ми будемо грішити, але от різниця в тому, що усвідомлено чи ні. Чи людина спеціально така, типу, я розумію, що це гріх, але мені хочеться це зробити, і я це зроблю, тому що я знаю, що я потім можу попросити прощення, і Бог все знов владнає. Ми маємо розуміти, що у гріха так чи інакше є наслідки. І перший наслідок – це розділення із Богом. Як я вже казала, що грішна людина не може бути в присутності святого Бога. І, звичайно, Бог нас не покидає, Він від нас не відвертається, але от відчувається навіть така емоційна дистанція, важче молитися, вже важче йти до церкви, вже а, з'являється якесь ем, відчуття сорому, знаєте, от якоїсь, якогось грузу на душі, біль, стрес, хвороби, зруйновані стосунки, ув'язнення в якихось <laughs> випадках. Да? Гріхи бувають різними, наслідки бувають різними, але це сто відсотків щось, що йде нам не на користь. Ми нове творіння, коли ми приймаємо цю жертву, ми нове творіння. Ісус нам простив всі гріхи попередні, теперішні і майбутні, але маємо усвідомлювати цінність Його крові, цінність цієї жертви і не зловживати нею, знаєте, не думати, як близько ми можемо дістатися до кордону, от де пролягає усвідомлення, що це вже точно гріх. Не як ми близько можемо підібратися до цього, а прагнути бути від цього якомога далі, щоб бути ближчими до Бога. Ось, це ґрунт моєї віри. Я сподіваюся, що вам якісь речі стали більш зрозумілими. І хочу вас запросити помолитися, якщо вам відгукнулося те, про що ми сьогодні говорили. Якщо ви розумієте, що ви хочете попросити прощення за ваші гріхи і запросити Ісуса Христа бути вашим Богом, щоб Він вас омив, очистив і щоб ви могли мати вічне життя, то давайте зараз разом помолимося, повторюйте цю молитву за мною. Дорогий Ісус, я дякую Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю, вмер за мої гріхи замість мене і воскрес в третій день. Я вірю, що через цю жертву я маю вічне життя. Прошу Тебе, прости мої гріхи, увійди в моє серце, будь моїм Богом і зміни моє життя на краще. Дякую Тобі, Господь, за все. Амінь.
Отак просто, друзі. Отака коротка, але дуже важлива молитва, яка, я вірю, змінить ваше життя на краще. Бог ніколи не ховався, Бог ніколи не тікав, Він вже все зробив, за все заплатив, все організував і тільки чекав, коли ви зробите оцей крок розміром в одну молитву назустріч до Нього. Дякую, що додивились до кінця. Люблю вас, обіймаю вас, благословляю на цей тиждень. Та побачимось!